Вітаю вас, друзі! Я вже неодноразово її писав у себе на каналі і багато розповідав у випусках, що у нас є серйозна проблема – це російські розвідувальні безпілотники, точніше, недостатність засобів для того, аби їх збивати. І от нарешті нові засоби з'явилися. Недаремно усе ж таки кажуть, що нове – це добре забуте старе, бо новим елементом української протиповітряної оборони стали одномоторні літаки. Якщо казати точніше, то це розвідувально-навчальні літаки Як-52. Такі є як у України, так і у так званої Росії. І думаю, зовсім скоро у питанні боротьби проти безпілотників росіяни запозичать у нас оцей досвід. Саме ось таким літаком, озброєним кулеметами, і було збито російський розвідувальний дрон пару днів тому над Одесою. І ось оце збиття врятувало дуже багато життів наших людей, тому що цей безпілотник залетів для того, щоби коригувати ракетні удари. І це був російський «Орлан». Правда, деякі російські пропагандисти одразу почали писати, що ні, це не «Орлан», а і з ними сперечалися інші пропагандисти. Проблема ж російських розвідувальних безпілотників зараз як ніколи актуальна. Росіяни вибудували, як я вже розповідав, систему, за допомогою якої вони можуть швидко завдавати ракетних ударів, коли розвідувальні дрони виявляють цілі. Якраз учора ворог показав іще одне відео такого ракетного удару, який коригував у нашому тилу російський розвідувальний безпілотник. Удару було завдано по об'єкту на північ від міста Дніпро, і у такому разі російський розвідувальний дрон залетів на дистанцію більше 120 кілометрів. Надалі загрози від російських розвідувальних дронів будуть тільки зростати, і тому дуже добре, що у нас отак от креативно підійшли до спроби вирішити це питання. Хоча можна сподіватися іще на роботу росіян.
Наши парни, казаки 6-й казачьей бригады, вот сбили такой вот беспилотник.
Оцей пропагандист на російському телебаченні похизувався тим, що росіяни збили російський розвідувальний дрон «Зала».
Вот сбили такой вот беспилотник.
Это что такое?
Але якщо без жартів, то самими одномоторними літаками проблему не вирішити, ці літаки не можуть працювати поблизу лінії фронту, а тому потрібно знаходити нові і нові рішення, щоби збивати російські розвідувальні дрони. Я скажу так по секрету, ми також над цим працюємо. Ну а взагалі давайте поговоримо сьогодні із вами про те, як росіяни вчергове захопили Харків.
Город Харьков уже окружен, очень скоро Харьков капитулирует.
Сегодня освободили Харьков.
Головнокомандувач Сирський учора опублікував допис, у якому дав свою загальну оцінку щодо ситуації на фронті. Окремо він звернув увагу на ситуацію на прикордонні. Дослівно, ознак безпосередньої підготовки противника до наступальних дій на півночі України немає. Разом з тим, від Відстежуємо нарощування чисельності та перегрупування військ противника на харківському напрямку. На найбільш загрозливих напрямках наші війська посилено артилерійськими та танковими підрозділами. Заява ця доволі незвичайна, але дуже показова. І вона з'явилася на тлі постійних розповідей росіян про те, що вони от вже завтра почнуть штурмувати Харків.
Что мы вот-вот начнем наступление на север Харьковской области.
Інформація вже не є секретом. Росіяни створили іще одне угруповання військ «Сєвєр». Спершу про нього просто повідомляли російські пропагандисти.
Свой боевой путь начала 6-я группировка войск «Север», действующая на Белгородском направлении, тем самым открыв Харьковское и Сумское направление.
Но и сегодня в сводках Минобороны России появилась группировка войск «Север», ну, то есть явный намек на Харьков.
Зараз росіяни дуже активно піарять оце угруповання, іначе як навіть вигадали для нього новий символ – латинська літера Н. За попередніми даними, чисельність угруповання має складати близько 50 тисяч російських істот, і навіть у них уже є свій командувач – генерал Лапін. Лапін раніше нагороджував свого власного сина і командував військами російських окупантів на тимчасово окупованій Луганщині. І російські солдати дають йому доволі вичерпну оцінку.
Наверное, можно генерала Лапина сравнить с маршалом Жуковым.
Знаємо ми про Лапіна також і тому, що він командував вже російськими окупантами на території Білгородської області. Пам'ятаєте оце легендарне відео?
Вперед, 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 вперед! Обгоняйте, ёпты! Вперед, парни! За родину!
В общем, это по-настоящему боевой генерал.
Безусловно.
Зараз росіяни не ведуть активних наступальних дій на цьому напрямку, а на території БНР накопичують свої сили та ресурси. З'явилася також іще деяка цікава інформація. За 70 кілометрів від кордону із Україною на території БНР росіяни зараз будують новий аеродром. Поки що немає розуміння, чи вони це роблять, щоби роззосередити свою авіацію, чи це імітаційні дії, але ворог, очевидно, до чогось готується.
Здесь они правильно, сзади. У тебя лямки должны падать на одну и ту же линию.
Окрім підготовки до смерті від крововтрати, росіянам також варто вчитися пити воду із калюж. Саме цим займаються російські окупанти на тій невеликій частині Харківщини, яка зараз окупована.
Дегустация воды.
Там мы пьем. И то.
Что пьем, когда у нас работает.
<laughs>
Вот, видно?
Да, видно, видно. И то, короче, вот это все набиралось часа 3.
На ваше здоровье.
Вкусно, приятно.
В рот, на язык капнули.
Проте, якщо без жартів, то ситуацію не можна недооцінювати. Росіяни чисто гіпотетично можуть і справді щось готувати, але поки що їхній наступ триває у інтернеті.
На Харьков будут наступать безусловно, на Харьковскую область будут наступать безусловно. Вопрос, когда, какими силами и с каким успехом.
На даному етапі основним завданням росіян є посіяти паніку серед цивільного населення. Вони заради цього навіть розповсюджують фейки, пишуть, що харків'яни тікають із міста, у той самий час, як харків'яни сміються із цього. Не обходиться і без заяв пропагандистів.
48 часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери.
Як і будь-яке українське місто, Харків має велике значення для російських окупантів, але ця історія особлива. Вони сподіваються атаками, погрозами зламати дух українців.
Взятие или разрушение Харькова окажет, безусловно, тягостное влияние на украинское общество.
Деморализующее.
Деморализующее. А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено.
Який би задум не був у російських окупантів щодо Харкова, я переконаний, що вони обламають свої зуби, так само як вони їх вже ламали на початку повномасштабного вторгнення. За публічно доступною інформацією, на цей напрям перекинули додаткові сили. Ну і ще не забувайте про нові фортифікації, як на Харківщині, так і на Сумщині. Окремо узяті істоти здогадуються, що може чекати на російську армію, якщо вона спробує почати наступати на Харків або на якомусь іншому напрямку, також на прикордонні.
Сконцентрируй побольше техники в один кулак, ударь в одном месте, и ты прорвешь оборону. К сожалению, с учетом нынешних реалий, это не работает. То есть сейчас эта логика, с учетом того, что огромное количество FPV-дронов, систем разведок, не работает.
Значною перешкодою для ворога буде український солдат, українські фортифікації, американська допомога і ще українські дрони. Ну а на прикордонні українські дрони камікадзе починають працювати усе активніше і активніше. І це завдяки вам, завдяки вашій допомозі. Ми знайшли багато підрозділів, які стоять на Сумщині, на Харківщині, і активно почали забезпечувати їх новими дронами камікадзе. Будемо забезпечувати і надалі. Моя порада така: не нехтуйте заходами безпеки, але й не піддавайтеся на інформаційні провокації з боку ворога. Він хоче, аби ви почали панікувати. Ну і ще допомагайте українському війську для того, щоб росіяни становили меншу небезпеку для українського прикордоння та й в цілому для нашої країни. Їх треба винищувати, і у тому числі на території самої так званої Росії. І для того, щоб знищених росіян ставало тільки більше, не зупиняйтеся і продовжуйте і далі активно допомагати силам безпеки та оборони України.